Зручні люди. Більше половини людей світу народилися і виховувалися конкретно з тою ціллю, щоб подати води в старості. То може, звісно, стосуватися і тих незапланованих дітей, а може і стосуватися запланованих. Майже нас всіх з самого дитинства привчали грати зручні ролі для суспільства, для батьків, всім бути зручними. Враження чужих людей, як правило, ставили, ставилося на вище нашого, <clears throat> вище наших інтересів. На жаль, ця психологічна установка перетікає на протязі всього нашого життя. В садочку нас навчали визначений час їсти, спати, прогулюватися. В школі нас навчали гарно вчитися, не конфліктувати з вчителями, не конфліктувати з однокласниками. В общем, <laughs> привчили нас до того, що у нас має бути господар і на роботі, і дома. Це та людина, яка знає краще всіх, розумніша, такий хазяїн. Право на власний вибір у нас поступово, поступово забирали. Як зараз тим, коли ви дорослі? Позбулися того?